Що відбувається на тимчасово окупованій території Запорізької області? До чого ще вдаються загарбники, аби хоч якось втриматися? І як наші бійці підтримують традиції навіть на передовій? Про ситуацію на сьогодні розповідаємо далі.
Окупанти активно зміцнюють свої позиції в районі Токмака. За інформацією місцевих жителів, крім оборонного кільця, що складається з різних видів конструкцій, рашисти посилили укріплення всіх основних доріг, що ведуть до міста. Рашисти зробили з тимчасово захоплених територій резервацію і тримають людей у заручниках. Вже протягом 10 днів окупанти не випускають жителів через блокпост у Василівці, навіть дітей, жінок і людей похилого віку. Людям, які все ж намагаються проїхати, кажуть кидати авто й йти до Запоріжжя пішки. Проїзд закрили до 15 січня. Тим не менш, на дорозі життя рятувальники продовжують надавати допомогу громадянам, які внаслідок погодних умов не можуть самостійно подолати ділянку об'їзної ґрунтової дороги. Впродовж минулої доби співробітники ДСНС відбуксували три легкові автомобілі. Загалом за останній тиждень там витягли 19 одиниць техніки. Надали допомогу понад сотні громадянам. Через щоденні обстріли окупантів в селі Новоданилівка, що у Пологівському районі, зруйновані та пошкоджені 80% будинків мирних жителів. Частково зруйнована і місцева школа, де до повномасштабного вторгнення навчалось понад 6 сотень дітей. На тимчасово окупованих територіях триває терор місцевого населення. В Мелітополі загарбники влаштовують обшуки в оселях громадян, нібито шукаючи партизанів.
Вони вриваються в будинки, завчасно підготовлені, в яких начебто знаходять якісь боєприпаси, якісь посвідчення бійців Збройних сил України, якісь свіжо надруковані листівки правого сектору і кажуть, що ми в цей будинок зайшли, тому що тут живуть партизани. Але ж ми розуміємо, що це фейк та постановка, тому що немає таких будинків на території тимчасово окупованої Мелітопольщини. Але також через це вони приховують свої правдиві наміри, це пограбунок та мародерство в будинках наших мешканців.
На тимчасово окупованих територіях відкрились так звані ялинкові базари. Як повідомляють місцеві мешканці, за живу зелену красуню вимагають від 1,5 до 3 тисяч дерев'яних. За окупаційним курсом це до 2,5 тисяч гривень. А за штучний святковий атрибут треба віддати до 25 тисяч їхніх або 20 тисяч гривень відповідно. Вкрай напружена ситуація і в Енергодарі. Через постійні провокації з боку рашистів в місті проблеми з опаленням, а також окупанти щоденно наражають життя мирних мешканців на небезпеку.
Відповідно, всередині самого міста постійний тиск і на працівників, і на співробітників, і на мешканців міста. І плюс зараз більш-менш тепло, а так повністю місто було тепло споживало з вторинне тепло атомної станції, коли працювало. Треба, щоб один реактор хоча б працював, щоб було достатньо тепла, щоб опалювати все місто. Наразі всі блоки стоять, Енергію не виробляють, більш того, споживають з нашої енергосистеми для підтримання безпеки.
Попри постійні обстріли, українські захисники не втрачають міць духу та новорічного настрою. Поблизу Гуляйполя, міста, що в кількох кілометрах від лінії фронту, гучно лунають колядки. Як зазначають самі військові, на відміну від ворога, для них дотримання культурних норм і традицій – справа принципу.